Що тут? Що там? <laughs> Капець якийсь. Так, товариші трудяги, дуже вам велике дякую за те, що у вас куча замовлень, але вже замовлення не приймаємо протягом тижня, мабуть, да? Ну, не знаю, днів 5 вже починаємо відмовляти людям, того що ну, і так багатенько вже замовило. Ми ж не желізні, так сказати, і все ж своє домашнє, це ж треба зарізати, поскубати, пересолити, перекоптити його, пофасувати, помаринувати, ну, коротше, отак усе. Так що насчет продукції поки що вже хватить. Ой, яка підчеревинка, да? Красава яка. По поводу продукції уточнюйте наявність десь після числа 23-го, да?
25.
Даже після числа 25-го. Того, що оцих наших різдвяних кошиків, ну, новорічних кошиків, да, їх уже не буде. Це просто ми фізично не зможемо вже зробити таку кількість продукту до домашнього. Ну, його ж усе треба солити, коптить, перчить. І ми зараз дуже залежні не від того, що ми не можемо, да? Тобто фізично ми це все діло робимо. У нас усе це діло виходить. Не можемо ми це все зробити із-за відключення світла. У нас світло вимикають, генератор 5,5 кВт, ну, то есть, ну хай там, ну він 5,5 же ж не тяне, він 4 кВт дає. Коротше, все, що тенове, воно, він важко тяне. Дуже, дуже в нагрузку йому важкувато і діла від того немає. Тож приходиться робити так, що одна тільки коптільня. Ми запускаємо або коптільню Daddy Smoke, або нашу, або ту, або ту. І одну коптільню, ну, слава Богу, цей генератор тяне. Але дві коптільні потягти йому вже дуже важко. Так що приходиться, коротше, отак от. І у зв'язку з цим, з цією проблемою, ми, ну, не можемо зробити більшу кількість продукту. Є з чого робити, є сировина, є все. Але ж, ну, от із-за цієї проблеми у нас ну, не виходить. І да й коптільня ж, якби хоч коптільня була там, знаєте, на загрузку на одну велику, то да. А як коптільня у нас по цьому, по загрузці, ну от, Daddy Smoke, вона ж то взагалі маленька, а ця, що наша домашня, що я свою робив, то, ну що ми там? Ну, коротше, якщо так, то ми туди вміщаємо десь,
50 кілограм, 60.
ну, мабуть, навіть немає.
Ну, дивіться, не 24 половини.
Від величини продукта то і залежить. Якщо, наприклад, по підчеревині, ну що ми туди можемо підчеревини зарядити? Тобто вона, кусочки ж то маленькі, да, але довгі. І по цьому всьому ділі, ну, просвіт же ж должен бути між кусочками, да, вона, то есть, об'єм якийсь воно забирає. І від того Ну, підчеревини ми заряджаємо хай кілограмів, може, 20, да? Плюс-мінус. Це сирого продукта. А він ще вкопчується, то есть, ну, це там 17 виходить готового продукта. Ну, коротше, по цьому приходиться просто одну коптільню тільки заряджати. І коптиться у мене все ночі, того що, слава Богу, ночі. Хоча цю ніч вже теж почали відключати. Якщо до цього там у нас в 11 часов включили світло, там дав у 8 там, чи в 9 виключили, в 11 включили, то ми можемо тоді спокійно, я знаю, що я до ранку цей продукт закоптю. Днем виключається 3 години є, 3 години нема. І днем, звісно, теж проблематично по цьому всьому ділі. Так що по копченню трохи важкувато. Але нічого, справляємося. І зараз почали ще й виключати ночі. То приходиться ночі генератор запускати. Днем ми просушуємо все, а вечором уже ж, естественно, це все діло, виходить, на ніч коптиться. От і все. Зараз оце дорозбираємо, вже в нас послідні тут полутушки осталися. Це ми вчора, позавчора ми різали, морозець був на дворі класний. Ще, звісно, таке примерше, але сьогодні класно, що відлига. І, ну, в общем, розберу. Трохи мерзлувати, але якоби скажу вам так, що ще як мерзлувати, отаке, воно ще й непогано усе обвалюється. Трохи твердувати, ну, пойдет. Так що, в общем, якось отак. По продукції, да, по тій, що ну, по копченій, да, роздрібній, то звертайтеся десь, ну, після 25 числа, того що до Різдва вже ми записів взагалі не беремо.
Роздрібно.
А після Різдва ще щось буде. Ще щось буде після Різдва, ну це буде роздріб, це там буде якась рибинка, якийсь там кусочок м'яска, можливо, щось там із ковбаски домашньої. Ну, в общем, половинка бройлера, я думаю, що ще буде. Так що отак. Тож приношу вибачення тим, кому ми вже відмовили, бо люди так, а ми ж думали, а ми хотіли. Ну, воно відео вийшло і всі і зразу. А чого б і ні, і ті, і ті хотять. Ну, в общем, воно таке, бокс-пакет він той невеликий, але ж там багато всього, і людям це приємно. Зараз буду перший раз в житті розбирати телячу ногу. І, виходить, по ребрах будуть такі копчені ребра, чисто, я навіть не знаю, ну що із ними робити? Їх або до пива, або, можливо, там хто, знаєте, суп гороховий любе, може на якусь там солянку, ще на щось. Тобто будуть отакі полосочки цих ребер, гривнів, не знаю, гривнів по 100, да, мабуть, їх чисто копчене, воно там промаринується, гривнів по 100, 120 може, ну не більше. Тобто буде отаке ребро. Якщо треба, теж можете ще звертатися. Щас, синок, мама прийде. Так що, в общем, якось отак.
Помаду поламав.
Кого?
Помаду поламав.
Помаду поламали. Отак от, в мене товариш різав бичка, каже: "Колян, ти не хочеш собі ножку?" Кажу, давай візьму, сім'я все-таки є, свинина свининою, а ножку б додому взяв. І я оце зараз, коротше, її обвалю, не знаю, там, може, якісь є інтересні моменти. Ну, коротше, я його зараз обріжу, так як свиню обрізаю, ото, ну, я то по свині вже знаю, що куди і як, да? А от по телятині ні, тут дивлюся, таке вроді балик, ось, мабуть, треба ще тут відрізати, але він невеликий. От і все. Так що, в общем, додому ще взяли отаку телячу ногу. Капець. Мерзлувате. Ну, невеличкі, класні. Якраз чітко, чітко коптити. О, так, ну що, знову ранок. Оп. Заведемо машинку. Трошечки прогріємо і будемо діток вести в дитячий садочок. Давай руку. Давай, бо слизько. Де як слизько? Де як слизько? Слизько? Ха-ха. Отож.
Очі диви.
Опа. Залазь, сідай, сідай. Лакі, де ти там? Лакі. Утік. Сідай. Лакі. Поль. Що? Та ну, да вийде. Пішли, Поль. Давай ручку. Пішли. Іди в машину, сідай. Тільки обережно. Обережно, слизько. Давай. Клас. Да? <laughs> Ага, отож. Давай. Лакі, панюню, панюню.
Папа.
Лакі. Опа. Тьом, ось, ні, на сідушки. Сідай на сідушку. І ти. Давай на крісло, да. Оп. Оля. Артем залазь.
Ну що, добрий ранок. У нас дні пролітають. І знаєте, коли спішиш робити, що тут у нас працює? Коли спішиш якось, знаєте, кожен день роботи багато, дні пролітають як сумасшедші. Ми тільки пам'ятаємо ранок, коли прокидаємося, кави бігом попили, зібрали діток, веземо у дитячий садочок, вертаємося додому, включаємо шпарчана, я зараз вигружаю коптільню, заряджаю нову і, коротше, і поніслось. Тільки почали щось, так сказати, робити, вже по времені дивимося, 3 години дня, все, кидайте всю роботу, треба їхати дітей забирати, а там вже вечерю готувати і поїсти, попити. Коротше, капець. Учора в нас, звісно, релаксуючий день був, покажи ось дерев, скільки диви лежить. День релакса. А учора в мене по планах треба було ще поросятку одне дома зарізати, трошечки там не вистачає продукції, і думаю, ще одне б зарізав би, і якраз би було б супер. Так цілий день світла не було. І світла не було не із-за того, що було відключення планове, а було аварійне відключення, опилювали дерева. І як считай, як пропав світ у нас у 8 часов утра, і, мабуть, часів у 4, мабуть, появився. Ну ми у скільки?
Три, мабуть, появилось, бо ми помалу три, бо ми помалу поїхали.
Ми якраз дав, поїхали в дитячий садочок, поки забрали, ну в 3, около 4. Ну ми тоді вже, звісно, нічого не робили, бо ми поперли у Полтаву на базу. Там рибна база є, я навіть не знаю, як вона там і називається. Ну, коротше, там дуже, дуже круто скумбрія продається. Іменно ми там її беремо в одному місці для копчення. Вона там якась, типа, ми колись брали дешевшу скумбрію, є дешеві, обичні, то є скумбріїна, вона все цей, але вона м'яка. І ну, вона не годиться. А от оця іменно, от ми прям заходимо і кажемо, що треба нам скумбрію для копчення. Ну вона прям ідеальна. Її прям ріжеш, вона аж лопається від цієї твердості, знаєте? Ну, коротше, супер. Так, ну що, доїжджаємо зараз до дитячого садка і потім додому, бо вчора нічого не зробили, а сьогодні, виходить, режим турбо. Зараз приїжджаю, коптільню заряджаю, ріжу порося, нагріваємо. Да, син? Чого? Можу їхати. Бачиш, за цей заряджаю коптільню. Маринки буду різати бройлери, вона скубатиме, а я буду смалити поросятко. От і так от пролітають наші буденні дні зараз на даному етапі. А по січні вже місяці. Коротше, хочу я взяти, мабуть, маленьких бройлерів, там їх <laughs> Не знаю ще. Марині ця ідея капець як не нравиться. Кажу, ну а що січень, лютий робити? Ну це такі місяці, коли, ну, продукції нам робити там багато не треба буде. Таке домашня в основному якась робота. Ну, хай я, може, в літній кухні там плитку почну ложити на стінку. Кажу, а то таке, таких маніпусиків ночами не поспати, походити їм по цей, потопити, не знаю. Ну, коротше, подивимося. Треба зайняти себе чимось у січні. Можна було б ходити на рибалку, десь би жерлиці поставити, да, там, подринькати отою вудочкою. Ну, льоду немає, морозів не передають, і це вже, мабуть, третя в нас зима, да, коли ми просто-напросто не можемо навіть із Макаром сходити кудись жерлиці кинути. Ну, а стрьомно йти, бо тому що якщо навіть маленький там морозець, льод слабий у нас. Ото таке. Так що, в общем, якось так. Все, погнали. А? Кого нема? Давай, все, пішли.